Всім привіт! З вами Viktor taro. Сьогодні зробимо розклад карту дня на 11 12 25 рік. Карта дня 11 грудня 25 рік. Загальний розклад програється на всіх. Як ви розумієте, нічого не замінить особистих розкладів. Так, дивимося. Карта дня. Порядок будете наводити, чи що? Навести порядок, повикидати все лишнє, збалансувати, все зважить, промірять. Дехто буде переїжджати, переходити кудись, якийсь потрібен час для того, щоб все прибрати, тяжкість, а також зустрічі будуть. Карта говорить про зустрічі. Ну, багато хто не чує вас. Судебні діла, робота з документами, початок чогось нового, нового по судебних ділах, повернуті до справ. Можливо, освободитеся від чогось, тому що було давно. Да? Давно вас щось мучило, тримало. Саме цей день відійти від цього. Хтось відійде від того, що любить, а потрібно буде відійти. Можливо, переїзд якийсь буде, кудись піду, важко йти мені, але, знаєте, нічого не стається, як в оморочки, але потрібно йти. Можливо, десь з окупованих, ну, не окупованих територій, а десь з територій прифронтових. Хтось буде переїжджати однозначно, оставляти, що старе, вмре його душа, можна ще так сказати. Вмре душа, тому що людина жила там, можливо, скільки-то років, ну, кому скільки, хто 50, може, років жив, а хто, може, 10 років жив, а хто, може, і 2-3 роки жив. Але це для нього вже, знаєте, о, таке щось, це його душа. Він там привик, він там вже людей знав. От знаєте, може, хтось в селі город посадив, да? І от, чи може убрав, думає, на той от посадив, тут тільки все кром порядок навів, а тут раз і треба йти на евакуацію. У мене карта евакуації падає, відійти від того, що я люблю, перейти в оморочки, мені, от знаєте, навіть примусом піти, освободитися від старого, піти в нове. Куди йти, не знаю. Ще на чаші вісов все стоїть. Більше-менше, де більше було, де менше було, але треба починати щось нове.
І ще карта каже, можливо, комусь треба порядок навести, давно його вже думали зробити, повикидати щось старе, в когось там щось лежало, знаєте, давно ящики якісь лежали, там мусор, він вже не нужен, одежа, можливо, яка стара була, її вже потрібно викинути і подумати за щось нове. Знаєте, тому що в мене тут, бачите, старші аркани випадають. Старші аркани випадають, які кажуть, що вам, як кажуть, ангел допоможе у вашій праці освободитися від того, що вас давно мучило і тяготило. В чому ви були в морочках і не бачили, можливо, те, що повинні були побачити. Але більше карта випадає як на документи. От документи, поход якийсь там, можливо, хтось в суд, хтось до адвоката, хтось ще десь. Ну, от знаєте, праця, можливо, підприємцям отчоти якісь там писати, робити, підготовлювати, в когось перевірка буде і так далі, і тому подобне. Але ще карта говорить, що можуть бути якісь у вас зустрічі і якісь нові справи, можливо, хтось по суду буде нову справу подавати. Але тут ще карта каже, як знаєте, ви говорите, а вас можуть не чути або не відповідати. Хтось, можливо, хоче почати якусь нову роботу, це буде починання нової роботи, нова зустріч, хтось познайомиться, хтось піде в якийсь, можна сказати, поход в лікарню, хтось приведе свої думки в норму. Ну, от кожного своє буде. Але головне випадає те, що ви будете в енергії, ось старший аркан, в енергії будете. Відійдете від старого. Відійдете від старого і почнете нове. Але нове буде все по справедливості, все по чесності, все продумано, все взважено, як кажуть. День буде у вас активний. Активний, але ще й, я б сказав би, плодоносний. От правильні дії тут у вас будуть. Дякую, що дивилися розклад. Ставимо подобайки, не забуваємо підписуватися і, можливо, поділитися цим розкладом в соцмережах, щоб його могли більше продивитися. А також напишіть всі, хто продивиться цей розклад, во благо, щоб цей розклад справдився на вас, а також ще коментарі зробіть, якщо можете, то не менше 6 слов, щоб YouTube побачив його і більше продвигав. На все добре.